Вітаю! Продовжуємо розбиратись в аритміях, і наступною буде саме тахікардія. Отож, на цій лекції ми навчимось розпізнавати критичну тахікардію, зрозуміємо принципи лікування тахікардій, а також розберемо покази та методику проведення електричної синхронізованої кардіоверсії. Ви знаєте, що тахікардія – це будь-який ритм з частотою, що перевищує 100 ударів за хвилину. Що ж може спричинити тахікардію? Це можуть бути фізіологічні причини, наприклад, фізичне навантаження, тривога, або ж тахікардія може бути спричинена певними станами чи захворюваннями, наприклад, можливі некардіальні причини, такі як гіповолемія, гарячка, гіпертиреоз чи навіть токсична дія ліків. Патологічна тахікардія може виникати з боку міокарда передсердь, атріовентрикулярного з'єднання або міокарда шлуночків. Прошу зауважити, що синусова тахікардія не є аритмією і зазвичай є реакцією на якийсь інший фізіологічний або патологічний стан. На цій лекції ми будемо говорити про критичну тахіаритмію, а це зазвичай тахікардія в частоті понад 150 ударів на хвилину, бо в пацієнтів з некомпрометованим серцем серйозні ознаки і симптоми рідко виникають, якщо частота шлуночків менше 150 ударів за хвилину. Хоча пацієнти з порушеною серцевою функцією або значними супутніми захворюваннями можуть мати ознаки нестабільності і при нижчій частоті серцевих скорочень. Дуже важливо пам'ятати про причини, оскільки загальні принципи лікування зводяться до корекції провокуючих тригерів. Некоректно лікувати тахікардію, якщо вона спровокована гіповолемією, тому що це неправильно, ми вбиваємо компенсаторну реакцію організму. Уявіть собі, пацієнт після крововтрати має гіповолемію, щоб втримати серцевий викид, з'являється компенсаторна тахікардія. Уявіть, що пацієнту з гіповолемією дати бета-блокатори. Що ми зробимо? Допоможемо пацієнту вмерти. Схожа ситуація з електролітними порушеннями. Чи зможемо ми адекватно лікувати ту тахікардію, якщо не ліквідуємо безпосередньо причину? Зрозуміло, що ні. Тому варто пам'ятати про безпосередні причини і коригувати провокуючі фактори, окрім того, щоб робити втручання стосовно аритмії. Які ж можуть бути втручання? Залежно від стану пацієнта, то може бути просте клінічне втручання, ми будемо говорити про вагусні проби, можливе фармакологічне лікування або медикаментозна кардіоверсія. Зупинимось на групах препаратів, які використовуються. Або ж може застосовуватись електричне лікування, тобто синхронізована кардіоверсія. Крім того, ми розглянемо варіанти, які потребуватимуть не негайного втручання, а консультації або спостереження.
Аналогічно, як і при брадикардії, так і при тахікардії потрібно пацієнта детально обстежити, щоб зрозуміти, чи є наявні загрозливі ознаки. Розгляньте потенційну причину тахікардії та зверніть увагу на загрозливі або тривожні ознаки. Шановні колеги, всі чотири загрозливі ознаки, які визначають стан пацієнта, тотожні, як у пацієнта з брадикардією. І визначити їх ми зможемо в процесі первинного огляду. Тобто на етапі С ми зможемо зрозуміти, чи є в пацієнта порушена перфузія, холодна, волога, бліда шкіра, подовжений час капілярного наповнення. Пам'ятаємо, що більш пізнім проявом шоку є падіння артеріального тиску. Також у пацієнта на фоні критичної тахікардії може виникати порушення свідомості, щось нижче A по AVPU, або короткочасна непритомність. Чому? Знову ж таки, через порушення перфузії мозку. Просто точка прикладання інша, не периферія, а страждає вже головний мозок. Також загрозливою ознакою є ішемія міокарда, тобто скарги на біль за грудиною або прояви ішемії на ЕКГ. І останньою загрозливою ознакою є гостра серцева недостатність, ліво- чи правошлуночкова. Тому під час первинного огляду перше, що ми визначаємо, це наявність чи відсутність загрозливих ознак. І у випадку, якщо тривожні ознаки є, тобто стан пацієнта нестабільний і погіршується, а будь-які з описаних вище несприятливих ознак і симптомів викликані тахікардією, то вся тактика зводиться до електричної кардіоверсії. На відміну від брадикардії, де, як ви пам'ятаєте, ми в будь-якому випадку починаємо з медикаментозного лікування. А тут, тобто при тахікардії, у випадку наявності загрозливих ознак, ми відразу маємо переходити до електричної кардіоверсії. І хоч в такому випадку з тактикою ми визначились, все ж має значення, з якою саме тахікардією ми маємо справу. Чи це тахікардія з широкими комплексами, чи з вузькими, чи це фібриляція передсердь. Від типу тахікардії буде залежати перший розряд, а саме сила першого розряду. Якщо ми маємо справу з нестабільним пацієнтом і на моніторі бачимо тахікардію з широким комплексом, то ми маємо починати з розряду 120-150 джоулів, якщо використовуємо біфазний дефібрилятор, і 200 джоулів для монофазного. Якщо на моніторі регулярний ритм з вузькими комплексами, варто починати з розряду меншої енергії. Якщо це двофазний дефібрилятор, це 70-120 джоулів, для монофазного 100 джоулів. Що значить оцей діапазон 70-120, як і на попередньому слайді 120-150? Питання, то 70 чи 120, 120 чи 150? Вибір першого розряду має залежати від пацієнта. В одного ми виберемо 70, в іншого 120 для першого синхронізованого розряду. Це залежить від передбачуваного імпедансу грудної клітки. Уявіть собі, що є якась підстава вважати, що в пацієнта збільшений опір грудної стінки. Наприклад, великий шар підшкірно-жирової клітковини, чи, можливо, пацієнт з бронхіальною астмою, тобто у нього підвищена пневматизація легень.
то ми розуміємо, що в такого пацієнта ми виберемо не 70, а 120 джоулів при тахікардії з вузьким регулярним комплексом. Якщо ж пацієнт не має анамнезу чи об'єктивних ознак підвищеного опору, то ми оберемо 70 джоулів, адже наше завдання меншим розрядом добитись деполяризації міокарда, щоб відновити адекватний ритм. При фібриляції передсердь за новими рекомендаціями 2021 року потрібно провести початковий синхронізований розряд на максимальній потужності дефібрилятора, а не наростаючим методом. І якщо потрібні подальші розряди, варто продовжувати на максимальній потужності. При миготливій аритмії та тріпотінні передсердь, коли це практично можливо, потрібно використовувати передньо-заднє положення електродів дефібрилятора. Це покращить ефективність. Шановні колеги, навичку кардіоверсії ми будемо відпрацьовувати на практичних заняттях. Єдине, хочу акцентувати вашу увагу, чим відрізняється кардіоверсія від дефібриляції. По суті, все те ж саме. Єдине, що їх відрізняє, це наявність синхронізації з зубчиком R. Тому що кардіоверсія – це, по суті, синхронізована дефібриляція, але так не зовсім коректно говорити, тому так не кажемо. Нам дуже важливо, щоб при нанесенні розряду при тахікардії була синхронізація з зубцем R, і ні в якому разі розряд не має потрапити на зубець Т. Тому що якщо не синхронізувати і по факту провести дефібриляцію, то є шанс, що розряд попаде на зубець Т, а це може спровокувати фібриляцію шлуночків. Тобто це може допомогти пацієнту вмерти. Тому і говоримо правильно, і виконуємо правильно синхронізовану кардіоверсію. І саме через цю синхронізацію при виконанні розряду потрібно натиснути кнопку розряду і тримати її натиснутою до завершення розряду. Потрібно бути готовим до того, що може виникнути невелика затримка. І пам'ятаємо, що це болюча процедура, тому перед нею потрібно провести седацію і аналгезію. Після проведення кардіоверсії дуже важливо перевірити наявність пульсу на центрі. Чому? Тому що все-таки була дія струму, і ми могли перевести пацієнта в БЕА. Тобто бачимо на моніторі ритм, а пульсу вже немає. Зрозуміло, що тут потрібно буде змінити тактику і розпочати серцево-легеневу реанімацію. Це дуже важливий момент, адже ви пам'ятаєте, що ми не лікуємо монітор чи ЕКГ. Тому після кожної спроби кардіоверсії необхідно подивитись на монітор і ще й оцінити наявність пульсу на центральній судині. Якщо пульс наявний, але і ритм на моніторі зберігається той самий, ми проводимо другу кардіоверсію, не забуваючи, що деякі дефібрилятори скидають синхронізацію після розряду. Тому, якщо потрібен повторний розряд, не забудьте увімкнути режим синхронізації, якщо це необхідно. Проводимо другу спробу з більшим розрядом, і якщо перший був 70, другий буде 120, третій буде 150 джоулів.
Що ж робити після трьох неефективних спроб кардіоверсії? Якщо зберігається тахікардія і стан пацієнта залишається нестабільним, введіть аміодарон 300 мг внутрішньовенно протягом 10-20 хвилин або прокаїнамід 10-15 мг на кілограм внутрішньовенно протягом 20 хвилин. І повторіть четверту спробу і останню електричної кардіоверсії. І якщо ритм все ж не відновився, ми продовжуємо інфузію аміодарону в дозі 900 мг протягом 24 годин, тобто ставимо 300, тоді ще 300 до максимальної дози 1200 мг протягом 24 годин. І за цей час шукаємо причини тахікардії, якісь тригери, які не дають нам відновити ритм. Тому госпіталізуємо цього пацієнта для подальших обстежень. Повторні спроби електричної кардіоверсії не є доцільними при рецидивуючих протягом годин або днів пароксизмах фібриляції передсердь, тобто епізодах, що самостійно припиняються. Це відносно поширене явище у критично хворих пацієнтів, які можуть мати постійні фактори, що провокують аритмію, наприклад, метаболічні порушення чи сепсис. Кардіоверсія не запобігає подальшим аритміям. Якщо виникають повторні епізоди, лікуйте їх медикаментозно.